На базі обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Ушинського проходить семінар-тренінг в рамках українсько-польського проєкту «Лідери освітніх ініціатив». В дві тисячі дев'ятому році Міністерство освіти і науки пішло на те, щоб запровадити в нашій державі інноваційний проєкт, тема якого – зміни в освіті, самооцінювання школи. Наші педагоги беруть на озброєння досвід Польщі, аби в подальшому посприяти інтеграції України в Європейський Союз. Під час тренінгів освітяни з усіх районів області аналізують та досліджують проблеми, наявні в школі, наприклад, в сфері управлінської діяльності, впровадження інформаційних технологій тощо. Далі тренери-лідери навчають, як розробити план та проєкт дій, спрямованих на вирішення визначених проблем.
Саме головне, щоб перш за все підготувати наших педагогів для того, щоб вони усвідомлено йшли в школу з тим, щоб ці зміни впровадити в практику. І ці зміни повинні стосуватися саме не стільки зміни усієї системи освіти, скільки підтримувати функціонування школи. На це саме і спрямована програма.
Самооцінювання, воно є дослідженням, і це якби інновація. Дослідження для того, щоб зробити покращення, щоб зробити е, е, імідж навчальному закладу.
Говорячи про самооцінювання школи, організатори проєкту перш за все налаштовані на вдосконалення майстерності вчителя, який має подолати інерцію та стереотипність мислення і почати працювати креативно, прагнучи покращити реальний стан речей.
У нас, мабуть, за часів Радянського Союзу збереглася така хибна думка, що наша освіта найкраща в світі. От на таких семінарах-тренінгах ми розуміємо, що все навпаки. Ми розуміємо, що досвід колег по роботі, колег по району, по школам – це корисний, а досвід європейський, який пройшов століття, це безцінний досвід.
Саме головний плюс, щоб відбулася зміна в свідомості людей, що це нам потрібно. Не топтатись на одному місці і говорити про те, як було гарно колись, а як погано зараз. А робити щось для того, щоб і сьогодні в нашій освіті все стало набагато краще.
На мою думку, цей досвід корисний і він вартий того, щоб його розповсюджувати і впроваджувати. Ми вже після першої сесії спробували провести подібні тренінги для заступників директорів, для директорів шкіл, щоб вони зрозуміли, що вони не лише керівники навчальних закладів, а вони є і повинні, повинні бути і є лідерами, які здатні вести з собою, за собою колектив не, не лише у здійсненні навчально-виховного процесу, а й у змінах.
Наш район сільський, і тому я вважаю, що освітні ініціативи нам дуже потрібні, особливо на селі. І я, як практичний психолог, буду намагатися адаптувати польський досвід на базу, на українську базу.
Приїхавши додому в свою гімназію, обов'язково створю групу однодумців для того, щоб, ну, змінити на краще освіту в цілому.
Представники е, е, цього семінару тренінгу приїдуть у свої райони, визначаться школами, де буде проходити це дослідження. Обов'язково це буде один заклад освіти нового типу, а в яких у нас районах чи містах є не один, а по три. І е, спланують дії, виберуть проблеми, будуть займатися. І від них завдання е, розробити проект.
Проект розрахований до кінця дві тисячі одинадцятого року. За цей час його учасники мають встигнути розробити проекти самооцінки навчального закладу, які будуть представлені в грудні на підсумковій конференції, що відбудеться у Польщі.